Мої вітання. І одразу починаємо з донату. триста гривень. Дякую кожному, хто донатить. Так, і у нас сьогодні прям багато гарних новин. Завдяки небайдужим українцям за останню добу придбали батарейки до рації. Загальна вартість дев'яносто вісім тисяч вісімсот гривень. Квитанція на екрані. Також для моїх е, найкрасивіших, найгарніших, найпатріотичніших дівчат е, оголошую розіграш. У нас з'явився з вами спонсор, який надав нам прекрасні е, пілінг-креми для обличчя. І нам для розіграшу, для того, щоб ми зробили приємне нашим людям, які донатять сто п'ятдесят гривень донат. Ось, будь ласка, дякую. Так що дякую нашому спонсорові. Він захотів лишитися інкогніто, нехай так і буде. А ми з вами оголошуємо розіграш. І це, знаєте, це не те, що розіграш, це, ну, стопроцентний переможний просто якийсь конкурс. Значить, слухайте. Це відео сьогоднішнє вийде о шістнадцятій нуль нуль. І як тільки ви це чуєте, вже діє конкурс. Що потрібно зробити? Потрібно задонатити від ста гривень і більше, прислати скрін квитанції. Увага! Не присилайте просто скрін суму, яка відправилась з галочкою, а прям заходьте в квитанцію, переслати і пересилайте або скріньте саму квитанцію, щоб було видно, кому ви відправили кошти. Значить, від ста гривень прислали квитанцію на номер адміністратора, зараз ви його побачите. І далі одразу за квитанцією іде від вас повідомлення, куди цей кремушек пілінг відправити. Такі дані від вас потрібні. Місто. Якщо це не місто, селище, то яка область? Номер нової пошти, номер відділення. Ваше ім'я, прізвище і номер телефону. Вказуйте, будь ласка, мобільний. Це все одним повідомленням. Тобто одну квитанцію і одне повідомлення там, де абсолютно всі дані для отримання нової пошти. Всі перші сто сорок чотири людини, саме стільки кремушків у нас є, хто прийшле все, як я кажу, гарантовано отримують подаруночки. Так що вперед і велика дяка, що ви з нами, що ви е, допомагаєте армії, що ви не байдужі, ну хоч якось вас порадую. І дякую нашому спонсорові за цю нагоду порадувати вас. А тепер давайте працюємо. Так, значить, у нас з вами продовження Історії визволення Курської народної. Сосія незабаром отримує аналог Хаймарс. А, значить, в Ірані воно проходить оце аналог, оцей підготовку. І Іран буде постачати якийсь, якийсь новий вид озброєння. А ми з вами, до речі, бачили, що буде якийсь новий вид, щось буде нове літати, те, що ми з вами не бачили до того. Новини такі собі, давайте дивимось. І це в плані, що буде типа ответочка за Курськ. Давайте дивимось, чи буде та ответочка. Що придумають рашисти за Курськ в нашу сторону. Донат сто гривень, молодці. Що придумають рашисти? Ой, значить так, хірячить будуть по відкритій території, де багато людей, де люди закуповуються, скуповуються, і є відео, хто не дивився, передивіться на серпень, загроза по місцях і по датах. І там про це я говорила. Новий вид озброєння, не факт, що це буде саме новий вид озброєння, бо він якийсь, ну, типа, хіровастенький, його ж ще треба е, вдосконалити. Але щось вони, піздюки, готують. А також вони готують якийсь удар на нейтральній території, щоб виманити наших кудись і там з ними щось зробити. Це може бути якась делегація для перемовин, це може бути якась наша поїздка, там, дипломатична, політична. Ну, тут ніхто не здивований, бо що чекати від цих гнид. Далі, значить, Гарріс почала випереджати Трампа на п'ять відсотків. Який шанс у неї стати президентом? Шанси Гарріс стати президентом. Каміла Гарріс або Харріс.
Ой, значить, дивіться, які шанси в неї стати президентом? Ем, ну, на сьогоднішній день сімдесят на тридцять, якщо ми беремо її Трампа. Але все одно карти показують, ну, що не вона головна особа всієї цієї події. Тобто вона таке, ем, ну, не те, що перехідне знам'я, це так грубо скажемо. Ну, вона не ключова особа для прийняття рішень і для того, щоб головувати цією країною. Так, далі. Чи може Трамп зійти з перегонів? Трамп може навіть зійти з перегонів під назвою «Життя». Ми з вами бачили загрозу навіть після того, якби замаху. Ось такий лучик гарний. Так, чи може Трамп зійти? Чи може Трамп зійти? Трамп може а, передати а, новому кандидату а, своє місце. Оце він може зробити. Щось він ще придумає, якусь, о, якусь хіромантію, щоб знову ж таки надавити на жалість. Е, знаєте, це про що? Це про те, що він придумає якусь проблему, біду, він, він її придумає, він її зробить, а потім він героїчно її виправить. Ну, дуже схожа історія на наших сусідів. Як відбудуться дебати між Трампом та Гарріс? Якось відбудуться, що значить як? У разі перемоги Трампа, чи буде він продовжувати підтримувати Україну? Якщо переможе Трамп, чи буде він підтримувати Україну? Боже, це, знаєте, пришестя сатани номер два. Один – це Кремль і те, що він, значить, знову і знову штампує тих бункерних, а друге – це пришестя Трампа. Тобто, про яку допомогу мова, коли людина хоче володіти, людина хоче знущатися, і людина хоче, ну, просто обслуговувати свої пороки. Ну, все, що, все, що він хоче. Чи від-, готується Україна до контрнаступу, чи відбудеться він до кінця року? Не потрібно про це знати. Значить, що очікує Курську АЕС? Питання некоректне, але давайте подивимось.
Курську АЕС е, очікує визволення. Далі казати не буду. Так, чи справді Україна отримає всі сімдесят дев'ять літаків еф шістнадцять? Ну, давайте будемо думати, що вже отримала. Нехай вороги не, не передивляються і, знаєте, не перечитують, де саме вони стоять і що з ними робити. Вже все отримали, все заховали, все, нічого нема. А, чи загрожує Україні новий вірус? А ми з вами дивилися, що буде якийсь новий рукотворний вірус, бо досі живуть люди, яким нехер робити на цій планеті Земля, окрім думати, як можна померти, яким способом можна померти. Новий вірус, і тут щось написано, що е, який наразі в Латинській Америці. А що там в Латинській Америці за вірус? Хто знає, напишіть. Новий вірус. А, давайте так. Нове велике закриття країн нашої планети Земля, таке, як було на кшталт того, що було ковід, да, чекає нас за два роки. Так що маски дістаємо з карманів, там трошки постирати кожного року. На Пасху давайте їх стирати, на все, на, про всяк випадок. Нехай лежать. Так. Чи буде заморожена війна в цьому році? Чи буде заморожена війна в цьому році, до кінця року? Не домовляться, не цікаво, не працює. Будуть гарні новини тільки нашими зусиллями. І десь ті падли звалять, однозначно стовідсотково, звідкись вони звалять. Ну і слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу. Нехай звалюють.
Так, це ми дивилися. Це... Чи буде окупація інших населених пунктів Російської Федерації? Вже відбувається. Чи використовувала Україна ракети власного виробництва по ворогу? Ніколи. Ми ніколи не використовували ракети по ворогу. Ви що? Все, що ми робимо, ми захищаємось. Дякую.